Джиг. Джиг – це груз, який користується кожний рибак, на мою думку. Це вже змонтований твістер. І розкажу, як ловити на джиг. Джиг можна використовувати як на рівномірній проводці, так само з підривами. При закиді ми чекаємо, поки наша приманка опуститься на дно. Раз, два. Чекаємо знову, поки опуститься на дно. Раз, два. Підрив. Чекаємо, поки опуститься на дно. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Так само проводка залежить завжди залежить від того, на яку риболовлю ви сьогодні приїхали. Чи це буде ловля щуки, судака, окуня. Якщо ви приїхали ловити судака, я обично використовую проводку раз, два підрива, пауза, два підрива, пауза, два підрива, пауза і невеличка натяжка на себе. Два підрива, пауза. Таку проводку я використовую, ще раз повторюю, для ловлі судака. Якщо я приїхав ловити щуку, використовую проводку, це раз, два, три підрива. І поки розповідав вам, зійшов. Блін. Дуже цікаво, <laughs> що це було, але зійшло. Поки розповідав вам, як робити проводку, то щось сіло на гачок.
Не дорозказав вам по поводу, коли я приходжу ловити щуку. Раз, два, три, підрива, пауза. Раз, два, три, підрива, пауза. Раз, два, три, підрива, пауза. Три, підрива, пауза. Або, наприклад, якщо я знаю, що саме на цій водоймі в цьому місці є рівний рельєф, навіть якийсь там пісок, невеличкий ракушняк, я можу використовувати рівномірну проводку. Це при закиді я чекаю, поки моя приманка впаде на дно, підкидаю легенько і рівномірно біля дна провожу свою приманку. Останній закид, можливо, доберу те, що сіло на гачок, але зірвалося. Джиг-головка. Це груз, який використовується для силіконових приманок. В подальшому ми будемо говорити про всі інші грузи, які використовуються для шарнірного монтажу приманок. Наступний груз – це чебурашка. Зараз покажу, як її потрібно одягати. На чебурашці виходить є так два отвора, але вони мають бути, вони знаходяться більш які зверху, не плічі так, щоб був груз, отвори були знизу. Отвори мають бути зверху. Одягаємо, але перед тим одягаємо рибку. Тоді так, одягаємо на груз. Так виглядає наш монтаж на чебурашку.
На мою думку, коли ми користуємося чебурашкою, ми можемо виконувати набагато дальший закид своєї приманки, чим на самий джиг. І так, я змінив круглу чебурашку на саме цю, яку я вам розповідав. Форма її йде кругла, але вона присплюснута. Виходить, саме ця форма чебурашки дає нам, коли ми протягуємо свою рибку, дає для більшого коливання. І це дає нам змогу робити рівномірну проводку з таким грузом. При закиді. Чекаємо, поки наша приманка опуститься дна, так як я повторювався вже. Підриваємо. Робимо рівномірну проводку. Вліво-вправо дає нам рух і форма нашого грузу. О! І це нам приносить клювання. Все, що привело наше клювання, це тільки луску рибини, яку ми вже не побачимо. Але насамперед я вважаю, що рибаки саме на риболовлі не для того, щоб впіймати і забрати рибу, а відчути сам адреналін, яке дає нам клювання. Клювання, виважування. А клювання, як ви бачили, в нас було доволі чітке. Чебурашки так само бувають різними формами. Зліва йде кругла, справа йде кругла, але плоска.
Наступний наш груз — це родина Чебурашки і його назва Всюдихід. Така його форма. І найбільш, на мою думку, він підходить для ловлі на офсетний гачок. Таким монтажем ми можемо пройти буквально дуже багато місць, де є зацепи, яким обичним монтажем та й самою джиг-головкою, тим всім ми не пройдемо. Наступний наш груз — це граневий штопор. Як ви бачите, є така невеличка пружина, це ми накручуємо туди силіконову приманку, і вона набагато крепше тримається, чим на обичну джиголовку. А це йде такий защіпка для того, щоб одягати трійника. А це йде зачіпка, на яку можна одягнути тройника. Ще хочу додати, так само трійник нам дає змогу сікти наскільки сильно рибу, що у неї вже не буде шансів втікти. Так само у нас є ще груз Іваліт. Він дуже схожий на джигріг, але трошки різна форма. Джигріг більш використовується, коли ми робимо саму проводку з приманкою. У нього видовжена форма, він дає якісь коливальні більш такі рухи. А іваліт, його можна використовувати як на відводний повідець, ловлю окуня на відводний. Так само можна використовувати на дропшот. Доволі хороший груз. Наступне наше грузило — це так названий джиг-ріг. Зараз хочу вам показати, як правильно його одягати. Спочатку ми одягаємо груз, потім одягаємо саму приманку. Для того, коли ми будемо робити проводку, щоб спадав груз, потім приманка, і будуть такі коливальні рухи.
Чим саме мені подобається джиг-ріг, це тим, що грузило доволі великої форми. І коли, так як у нас сьогодні є вітер, то при нашому закиді груз виходить, іде перший і розрізає потік вітру. І це нам дає змогу закидати більш далі нашу приманку. Джиг-ріг я використовую для ловлі судака. І я можу сказати, що це є мій улюблений груз. Ще є такий груз, як крапля. Ми його використовуємо на тих самих монтажах, де ми використовували саму чебурашку. І хочу вам розказати такий, можна сказати, різницю між чебурашкою і для краплі я віддаю більш перевагу тим, що вона бистріше і легше в монтуванні. Наприклад, ми її взяли, одягнули, все готово. Чебурашку потрібно розбирати. Часто дуже можна саму ту скрипку, що ми використовуємо при чебурашці, її згубити або ще щось. Сам хочу вам ще розповісти про монтаж саме каплі. Це ми спочатку беремо груз, потім одягаємо твістер, в моєму випадку віброхвіст, і приступаємо до риболовлі. Зробимо. І на завершення нашого відео хочу вам показати такий груз, як чупа-чупс. Спочатку монтування його. Спочатку ми одягаємо сам груз, потім рибку. Будемо виконувати пару закидів. І розкажу вам плюси цього грузу. На мою думку, сам груз найкраще буде використовувати для новачків, так як цей груз дає нам дуже велику змогу проходити різні перешкоди на нашому шляху, а саме різні коряги, де знаходяться Ракушняки ми можемо попасти, каміння, все. Наша приманка дуже високо знаходиться. Є клювання. І наш чупа-чупс нам приносить нам клювання. Поки я вам розказував, як ловити самим грузом, то я ще сьогодні отримав емоції. І ці емоції мені приносить невеличкий судачок. І хочу вам сказати, все-таки чупа-чупс працює, бо на цьому місці, де я знаходжуся, дуже багато ракушки. І виходить, я вів по самому дну, так як не боявся зацепа. Так, відпускаємо. Ну що, доробимо ще одне закидання і хочу вам більш розказати про самий груз чупа-чупс. Він дає нам змогу зробити проводку там, де ми не змогли би зробити якимись іншими грузами, де дуже багато каміння. Насамперед ми можемо зробити рівномірну проводку, де дуже багато ракушняка, якихось палок, каміння, якогось зілля, так як наша приманка знаходиться доволі на великій відстані від самого дна. Якщо ще взяти, коли ми ловимо, наприклад, ви прийшли ловити щуку чи окуня, коли ми тянемо наш груз по дні,